Здрасте, мені треба попити.
Добрий день, попити, Simple Dimple, вам туди.
Ні, мені треба пляшечка, щоб я міг пити.
Тобі треба купити води?
Мама сказала, що плодовець зразу зрозуміє, що я хочу, а ви не розумієте, ви не продавець.
Скоріше консультант, але ну так.
Тоді мені треба пляшка в школу, тому що я їм після третього урока, і потім Саша і Базуткін п'ють воду, а я ні.
А в їдальні тобі не дають пити?
Дають, там дають компот <laughs> сухофруктами, а Саша і Базуткін кажуть, що сухофрукти п'ють пледулки. І я не хочу бути пледулком, і взагалі давайте трошки швидше, тому що я балакаю з вами вже дуже довго, я вас не знаю. Мама сказала, що не можна балакати з тим, з ким я не знаю, я вже дуже стресую, я буду зараз плакати.
Я Женя.
Дякую, мені трошки легше, дайте, будь ласка, попити.
Так тобі, може, треба пляшечка для води?
Якщо я не буду з нею виглядати пледулком, то це то, що мені треба.
Слухай, є пропозиція дещо краще. Можна купити рюкзак від YES, Minecraft або Pusheen Special, вибирай, який хочеш. І в подарунок знаєш, що буде? Пляшечка. І сюди можна вже набрати водички.
Супер, клас, я люблю рюкзаки. Буцать. У мене один був, папа назвав його Ланалдо.
А чо?
Тому що я його буцав, і ми грали в футбол, і я забив три гола і зробив хет-трік.
Ти знаєш, що таке хет-трік?
Ні, але папа сказав, що це круто, а я запам'ятовую все, що круто і що не пледулишне.
А нічого, що мама все ж таки просила пляшечку, а ти купиш рюкзак?
Мама сказала купити то, що мені треба. Рюкзак мені треба, у вас акція, все сходиться. Якщо мама щось буде ще казати, то я скажу, що треба було зі мною йти.
Добре, тоді тримай рожеве.
Клас, рожевий люблю.